В інклюзивному центрі «Крила» є місце, де будь-які ідеї втілюються в життя, а творчості немає меж. Йдеться про швацький клуб «Шити-творити». Саме тут діти з особливими потребами створюють неймовірні вироби та навіть відшивають одяг. Простір наповнений позитивною та дружелюбною атмосферою, що дозволяє відвідувачам почуватись комфортно під час занять. Наставниці кравчині підтримують їх та допомагають справитись з найскладнішими завданнями.
Швацький клуб «Крила» з'явився у дві тисячі двадцять четвертому році в місті Біла Церква. Це є соціальний проєкт, до нього долучилося дуже багато білоцерківців. Найбільшу підтримку нам надала Оксана Сахарова, вона допомогла в організації цього приміщення, в якому ми зараз працюємо. А також Unity Foundation нам допомогли із покупкою обладнання. Це були швадські швейні машини, це був оверлок, кравецьке приладдя та тканина.
У клубі «Шити-творити» вже був успішно втілений перший проєкт, над яким працювали діти разом зі своїми батьками.
Ми робили шопери і ми робили наплічники. Частина цих виробів вона була принтована, а частина виробів була однотонна і діти на неї наносили трафарет. Ми представляли свої вироби на локальній ярмарці, це було коло здоров'я, а потім наші вироби поїхали до Фінляндії.
На початку роботи клубу учасники разом з наставниками втілили ще один з наймасштабніших своїх проєктів, зокрема, пошиття спортивної форми для учасників інклюзивного спортивного гуртка, що на трудових резервах.
Ми для них відшили тридцять комплектів виробів, це були футболки та лонгсліви. Ось вони, до речі, представлені, ви можете подивитися.
Сьогодні ж у клубі «Шити-творити» є два діючих проєкти, над якими працюють діти з матусями та кравчинями. Разом вони генерують нові ідеї та втілюють їх у життя. В одному з них їх підтримало управління з питань молоді та спорту, а на інший все ж шукають партнерів чи гранти, щоб продовжити цю справу і надалі.
Підлітки з допомогою дорослих відшивають фемілі-луки, це худі, це ось вони принтовані, потім це спортивні штани і це футболка. Також окремо в нас є проєкт «Хустка Стайл», це вироби з хусток. Для нас цей проєкт є цінним тим, що ми намагаємось переосмислити той спадок, який дістався нам від бабусь, і ми його хочемо осучаснити, щоб це було модно, стильно, щоб люди виділялися.
Пані Яна розповідає, що старання та вкладення дітей не обходяться без помітного результату, що приємно вражає не лише батьків, а й самих наставників.
Перші, хто прийшов, це були мами із цієї організації, і вони долучили своїх дітей, тому що дітям потрібна була підтримка, опора для того, щоб вони почали, і зараз вони є успішними, вони працюють за швейними машинами, вони можуть різати, кроїти, вони Деякі навіть за оверлок сідають, хоча насправді це не настільки просто і не кожен дорослий може його освоїти. Але наші діти можуть це зробити, вони великі молодці. Загалом швацький клуб «Крила» – це не тільки про шиття, це про дружбу, це про підтримку, це про спільні жарти, це про спільні співпереживання. Ми разом зустрічаємося, ходимо на певні заходи. Мені здається, що ми вже не уявляємо нашого життя без швацького клубу.
У швацькому клубі «Шити-творити» чекають на всіх охочих, адже це місце, де діти з особливими потребами можуть проявити себе та свою креативність, а також втілити будь-який задум у життя. Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.